Як гадаєш, чому футбольний м'яч так гарно підстрибує після удару? Тому що в ньому повітря. То чому ж м'яч твердий і має зберігати форму після багатьох ударів? Чому не наповнений рідиною? Чи поєднує якісний м'яч властивості твердих тіл, рідин і газів? Пошукаймо відповідь разом. Перейдімо до кімнати, щоб дослідити властивості звичних для тебе предметів. Твій стілець точно тверде тіло. Він постійно перед очима й не змінюється. Ти бачиш щодня стілець однаковим. Отже, форма в нього постійна. А тепер подумай і назви ще три речі, які теж не змінюють форму. Стілець стоїть у ніші під столом і постійно займає один і той самий простір. Отже, об'єм теж не змінюється. Подумай і назви три предмети з постійним об'ємом. Чому тверді тіла мають такі властивості? Звісно, завдяки стану речовини, із якої тверді тіла утворені. Зазирнемо всередину речовини, збільшивши її. Частинки розміщуються впорядковано, близько одна до одної, притягуючись як магніти, тому форма та об'єм тіла постійні. Отже, тверді тіла мають постійну форму та постійний об'єм. А чому сік має не такі властивості, як тверде тіло? Варто нахилити склянку, він витікає, набуваючи іншої форми. Якщо не дати соку вилитися та вирівняти склянку, то форма повернеться. Отже, форма рідини змінюється. А як щодо об'єму? Позначимо рискою із зовнішнього боку склянки рівень соку. Переллємо сік у вільну чашку. Форма рідини знову змінилася. Повернемо сік назад у нашу склянку. Він зайняв об'єм по риску. Отже, об'єм не змінився. Зазирнемо всередину речовини соку. Частинки розміщуються щільними шарами, тому об'єм не змінюється, а між шарами є великі проміжки, тому вони легко ковзають. То от як змінюється форма. Зв'язок між частинками сильний, а між шарами слабкий. Отже, рідини форму змінюють, об'єм мають постійний.
А як щодо повітря? Як його будемо досліджувати? Гарний приклад – гумова повітряна кулька. Згадай, коли надуваєш кульку, то один раз вдихаєш у неї повітря, чи кілька, не випускаючи назовні. Стінки кульки рівні з усіх сторін та однаково пружні. Отже, повітря заповнило усю кульку, тиснучи на стінки і набираючи її форму. Якщо кульку заповнити кольоровим газом, а потім його випустити в кубічний акваріум, то побачимо, що газ рівномірно його заповнив. Зазирнімо всередину повітря. Частинки літають де завгодно, між ними багато вільного простору. Так ось чому легко змінюється форма і об'єм газів. Отже, гази не зберігають постійну форму і заповнюють вільний простір. Із теорією зрозуміло. То які властивості роблять футбольний м'яч якісним? Властивість твердого тіла тримати постійну форму та об'єм, газу заповнювати рівномірно весь вільний простір. І обійдемося без рідини. Пам'ятаєш властивості? Перевірмо. Визнач, який агрегатний стан має запропонований на екрані предмет, уже знаючи його характерні властивості. Водяна пара – газоподібний, камінь – твердий, олія – рідкий. Запам'ятай, тверді тіла мають постійну форму та постійний об'єм. Рідини форму змінюють, а об'єм мають постійний. Гази не зберігають постійну форму та заповнюють вільний простір. Став тверду уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.